Ветеран війни Перевитий Владислав. Оплески йому. В синій кут рингу запрошується представник Білої Церкви Климчук Владислав. Перший раунд.
Сьогодні на нашому турнірі дуже цікавий нестандартний поєдинок. Два боксери, ветерани війни, боксуватимуть між собою. Вони обоє на протезах, і вони покажуть всім, що протез – це не приговор. І я думаю, що буде дуже цікаво.
Другий раунд.
Ну, спорт, я раніше займався спортом, займався боксом, займався в цьому залі раніше. І це ближче, чим ходити десь там вдома на чарочку підсідати. Та й бокс допомагає вертатися, бокс допомагає освоювати свої поранення, проблемні поранення, освоювати протез. Я на протезі вже четвертий рік. Займаюсь потихеньку, відновлююся, реабілітуюсь.
Я на протезі 1,5 роки, рік уже займаюся боксом. Звикав, напевно, місяців два. Так, коли незручності були, давило, а так тоді вже більш підлаштувався, привик і зараз спокійно можу пересуватись на протезі.
Дякуємо хлопцям, що вони саме знайшли таке відновлення, таку реабілітацію після війни, після важких травм. І своїм прикладом показують, що можна займатися боксом, можна займатися спортом.
Це фізичне, по-перше, відновлення. Ти кожен раз, виходячи на бій, готуєшся, підтримуєш свій стан здоров'я, який дуже необхідний, можна сказати, в протезуванні, тому що якщо ти не будеш займатися спортом, тебе м'язи атрофуються, і ти взагалі через кілька років не зможеш взагалі ходити.
Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат Уманської міської територіальної громади з боксу, на який з'їхалось більше 150 боксерів з 9 областей. І ми бачимо зараз, є свідками запеклих цікавих поєдинків. Тут будуть боксувати як і діти, яким по 10-12 років, так і вже дорослі боксери, яким по 17-18 років.